Як вплинули умови дистанційної освіти на формування комунікативних навичок у дітей з особливими освітніми потребами?
Вітаю всіх присутніх! Дійсно, у час повномасштабної війни багато українських дітей з особливими освітніми потребами дошкільного віку були позбавлені повноцінного спілкування з однолітками, так як вони змушені були отримувати освітні послуги дистанційно та багато часу перебували вдома. Їх найближчим оточенням, а також єдиним колом спілкування тривалий час були батьки, родичі, сусіди, люди переважно старшого віку. Діти, ізольовані в межах своєї сім'ї, не мали можливості спілкуватися наживо з іншими дітьми. Спілкування з однолітками багато в чому відрізняється від спілкування з людьми найближчого оточення. Спілкування з однолітками емоційно яскравіше, розкутіше, сповнене різними інтонаціями, вигуками, сміхом. Обмежене спілкування призвело до позбавлення можливості мовленнєвої взаємодії з однолітками і, як наслідок, стає причиною виникнення дефіциту спілкування. Діти обирають ігри усамітнення, не маючи змоги об'єднатися у спільну гру, що в свою чергу призводить до втрати навичок комунікації.
У чому ви бачите вирішення проблеми?
Спілкування дітей розгортається головним чином в процесі сумісної гри. Граючись разом, діти починають враховувати бажання і дії іншої дитини, відстоювати свою точку зору, будувати і реалізовувати сумісні плани. Так формується соціально-комунікативна компетентність дитини. На сьогоднішній день одним з найбільш яскравих та дієвих методів формування соціально-комунікативної компетентності дошкільника, на мій погляд, є сюжетно-рольова гра.
Що дає дитині з особливими освітніми потребами сюжетно-рольова гра?
Сюжетно-рольова гра може навчити дитину з особливими освітніми потребами спілкуванню з іншими дітьми, однолітками та дітьми інших вікових категорій, що дуже важливо для різновікових груп. Знаходити рішення в конфліктних ситуаціях, співпереживати, висловлювати емоції, навіть негативні, що є вкрай важливе для сьогодення, допомагає адаптуватися до різних життєвих ситуацій. Сюжетно-рольова гра виконує провідну роль в формуванні позитивних взаємин дітей з особливими освітніми потребами.
Як використовує вчитель-дефектолог сюжетно-рольову гру в своїй роботі?
Сюжетно-рольова гра має великі виховні і розвиваючі можливості. Вона впливає на всі психічні процеси дитини з особливими освітніми потребами: сприйняття, увагу, уяву, пам'ять, всі види мислення і, звичайно ж, мовлення. З позиції дефектолога рольову гру можна розглядати як форму організації корекційного процесу. Для дефектолога мета гри – формування та розвиток навичок та умінь дітей. Сюжетно-рольова гра відноситься до навчальних ігор, тому часто її елементи включаю в заняття. Дитині пропоную виконати завдання, а ігрова ситуація сприяє цьому. Дитина з особливими освітніми потребами не відчуває напруги та дискомфорту, тому що вона в цей час грає. Можна так сказати, навчання замасковане під гру. Часто сюжетно-рольову гру використовую під час занять з розвитку зв'язного мовлення. Фрагменти окремої ігрової ситуації використовую також на різних етапах фронтальних занять. Наприклад, у грі «Потяг» діти купують в касі проїзні квитки, заздалегідь взявши на себе ролі пасажирів тварин. Звукові схеми слів, зображені на квитках, повинні відповідати назвам тварин. Такі ігри сприяють розвитку зв'язного мовлення і вербального спілкування дітей, а також закріплюють уміння складання звукової моделі.
Які сюжетно-рольові ігри ви застосовуєте в своїй роботі?
Під час вивчення теми професії ми з дітьми ознайомилися з різними професіями: архітектор, банкір, оператор, журналіст. Дітей зацікавила ідея приміряти на себе роль журналіста, тому мною був розроблений проєкт сюжетно-рольової гри «Журналіст», який включав в себе такі етапи його реалізації: інформаційно-ознайомлювальний, тренувально-ігровий, самостійно-діяльнісний та оцінювально-рефлексивний. До форм та методів роботи над інформаційно-ознайомлювальним етапом належали вступна бесіда за темою гри, віртуальна екскурсія «Перший Криворізький», ознайомлення з окремими випусками програм дитячої тематики, підготовка атрибутів. Форми та методи роботи тренувально-ігрового етапу включали в себе рольові тренування, вправи «Увійди в роль», розучування мовленнєвих зразків. Організація гри під керівництвом дорослого спрямована на заохочення самостійних ігрових дій дітей. Форми та методи роботи самостійно і діяльнісного етапу були направлені на заохочення дітей до самостійної гри. На оцінювально-рефлексивному етапі реалізації проєкту «Журналіст» діти мали змогу презентувати самостійні ігрові навички. І ось так це виглядає на практиці.
А як тебе звати? Тут смачно годують? Яка твоя улюблена страва? Добрий день, як вас звати? А садочку подобається? Які у вас улюблені іграшки?
Представтесь, будь ласка. Я лікар Віолета. Часто діти хворіють на застуду. Так, взимку хворіють діти часто. Що ви порадуєте для профілактики? Їжте більше овочів та і фруктів та грайте на свіжому повітрі. Один, два, три, часики почали. Представте свою страву. Я приготувала вітамінний салат, заправлений оливковою олією. Як смачно. Фартух ваш. Ура! Тобі подобалось це шоу? Дуже подобалось. Я люблю готувати. Який у тебе настрій? Я дуже рада отримати фартух.
Ця діяльність легко переноситься в укриття, тому коли лунає сигнал повітряної тривоги, наша знімальна група продовжує свою роботу у передачі «Підземка». Учасники знімальної групи змінюються, діти беруть на себе різні ролі. В невимушеній атмосфері формуються навички ефективної комунікації дітей. І час, проведений з дітьми в укритті, летить непомітно.